Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні ми з вами зачепимо вкрай важливу та болючу для багатьох тему, яка стосується збереження нашого з вами дорогоцінного врожаю. Адже виростити городину – це лише половина справи, а от зберегти її свіжою, соковитою та неушкодженою аж до весни – це вже справжнє мистецтво, яке вимагає знань та правильного підходу до облаштування місця зберігання. Кожен із нас, спускаючись у льох чи підвал восени або взимку, боїться побачити там неприємну картину, коли по стінах стікають краплі води, у кутках з'являється сірий або чорний наліт плісняви, повітря стає важким і затхлим, а наші овочі, в які було вкладено стільки праці та любові протягом усього сезону, починають гнити, в'янути або проростати завчасно. Ця проблема надмірної вологості та конденсату є найголовнішим ворогом будь-якого господаря, проте існує перевірений часом, надійний і, що найголовніше, бюджетний спосіб боротьби з цим явищем, про який знали ще наші діди та прадіди, але в сучасному світі про нього чомусь почали забувати, віддаючи перевагу дорогим осушувачам чи хімічним засобам, хоча рішення лежить буквально на поверхні. Мова йде про використання звичайного негашеного вапна, яке є доступним матеріалом і яке можна знайти в будь-якому будівельному магазині. Але перш ніж ми перейдемо до техніки його використання, давайте розберемося в причинах появи вологи, щоб розуміти, як саме працює цей метод і чому він настільки ефективний. Вогкість у погребі з'являється не просто так, вона є результатом фізичних процесів, коли тепле повітря, потрапляючи в холодне приміщення або стикаючись із холодними стінами, охолоджується і втрачає здатність утримувати вологу, яка в результаті осідає на поверхнях у вигляді крапель, що ми називаємо конденсатом або точкою роси. Крім того, самі овочі, які ми закладаємо на зберігання, є живими організмами. Вони дихають, виділяючи тепло та вологу, що також підвищує загальний рівень вологості в приміщенні. І якщо вентиляція працює погано або відсутня зовсім, то ця волога накопичується, створюючи ідеальне середовище для розвитку грибків, бактерій та плісняви, які нищать наш урожай. Саме тут на сцену виходить негашене вапно, яке має унікальну хімічну властивість бурхливо реагувати з водою, поглинаючи її з навколишнього середовища. Адже з погляду хімії це оксид кальцію, який при контакті з вологою перетворюється на гідроксид кальцію. І цей процес супроводжується поглинанням значної кількості води з повітря, що фактично працює як потужний і автономний осушувач. Щоб застосувати цей метод на практиці, вам не потрібно проводити складні будівельні роботи чи купувати дороге обладнання. Достатньо взяти широку ємність, наприклад, старе відро, миску або дерев'яний ящик, і насипати туди негашене вапно. Але тут є важливий нюанс, про який варто пам'ятати заради вашої безпеки та ефективності процесу.
Ємність краще брати не пластикову, оскільки в процесі реакції вапна з вологою може виділятися тепло, хоча при повільному поглинанні вологи з повітря нагрів буде незначним, але краще перестрахуватися і використати метал, кераміку або дерево. Кількість вапна залежить від розміру вашого льоху та ступеня його вологості, але зазвичай для середньостатистичного підвалу достатньо від одного до трьох відер цієї речовини, які варто розставити в різних кутках приміщення або безпосередньо біля місць найбільшого скупчення вологи. Важливо розуміти, що вапно не тільки вбирає зайву воду, роблячи повітря сухим, але й виконує функцію дезінфекції, оскільки пари, що виділяються в мікродозах, та загальна зміна середовища пригнічують розвиток хвороботворних мікроорганізмів, грибкових спор та плісняви, що є критично важливим для того, щоб картопля, морква, буряк та капуста залишалися здоровими. Багато хто з сусідів чи знайомих може скептично ставитися до таких простих рішень, вважаючи їх застарілими. Проте практика показує, що саме такі дідівські методи часто працюють найкраще, особливо в умовах, коли немає можливості облаштувати примусову електричну вентиляцію. Коли ви поставите ємності з негашеним вапном у погребі, ви помітите результат вже через кілька днів. Стіни стануть сухішими, зникне важкий запах сирості, дихати стане легше, а на стелі перестануть збиратися краплі, які загрожують впасти на ваші овочі та викликати гниття. Однак, використовуючи цей метод, потрібно бути чесними та реалістичними. Якщо у вашому погребі стоїть вода по кісточки через високий рівень ґрунтових вод або через те, що дощова вода затікає через дірявий дах чи вимощення, то одне лише вапно не врятує ситуацію, бо воно здатне забрати вологу з повітря та стін, але не може викачати тонни води. Тому в таких критичних випадках потрібно спершу вирішити питання гідроізоляції ззовні. Проте для боротьби з конденсатом та сезонною вогкістю, яка виникає через перепади температур або дихання овочів, це засіб номер один, який не вимагає електрики та постійного нагляду. Варто також зазначити, що процес гасіння вапна вологою з повітря відбувається поступово, тому, засипавши відро на початку сезону зберігання, ви забезпечуєте захист свого врожаю на кілька місяців уперед, адже речовина буде працювати доти, доки повністю не перетвориться на пушонку, тобто в розсипчастий порошок гашеного вапна. І тут криється ще одна величезна перевага цього методу, яка робить його безвідходним та екологічним.
Після того, як вапно виконало свою роботу в погребі, увібравши вологу та продезінфікувавши повітря, воно не стає сміттям, яке треба викидати. Навпаки, ви отримуєте цінне добриво для вашого городу.
Навесні, коли ви будете виносити залишки з погреба,
це вже гашене вапно можна і треба використати для розкислення ґрунту на вашій ділянці. Адже більшість ґрунтів в Україні мають тенденцію до закислення, що негативно впливає на ріст багатьох культур. Тому ви просто розсипаєте вміст відер по грядках під перекопування, вбиваючи таким чином двох зайців. І погріб висушили, і землю покращили. Окрім негашеного вапна, існують й інші допоміжні засоби, які можна комбінувати для досягнення ідеального результату. Наприклад, деревне вугілля та попіл, які також мають гігроскопічні властивості, тобто здатність вбирати вологу, і їх можна використовувати в ящиках разом із овочами, пересипаючи коренеплоди, що додатково захищає їх від гнилі. Також не варто забувати про звичайну кухонну сіль, яка теж є чудовим абсорбентом, проте вона значно дорожча у великих об'ємах і агресивніша до будівельних матеріалів, зокрема металу та бетону. Тому вапно залишається лідером за співвідношенням ціни, ефективності та безпеки для конструкцій. Якщо ми вже говоримо про комплексний підхід, то перед закладанням урожаю дуже важливо правильно підготувати саме приміщення. І тут знову нам стане в пригоді вапно, але вже у вигляді розчину для побілки. Обов'язково щороку влітку, коли погріб порожній, проводьте санітарну обробку, білячи стіни та стелю свіжогашеним вапном із додаванням мідного купоросу, оскільки це створить потужний бар'єр для грибків, знищить спори, що заховалися в щілинах, і підсушить поверхні. Пропорція для такої побілки проста: на десять літрів води беруть близько двох або трьох кілограмів негашеного вапна та до трьохсот грамів мідного купоросу, попередньо розчиненого в теплій воді. І цією сумішшю ретельно обробляють усі поверхні, включаючи дерев'яні стелажі та полиці. Повертаючись до нашого основного методу осушення, варто наголосити на правилах безпеки, адже негашене вапно – це їдка речовина, яка при потраплянні на вологу шкіру або в очі може викликати серйозні хімічні опіки. Тому працювати з ним потрібно виключно в гумових рукавичках, закритому одязі та бажано в захисних окулярах і респіраторі, щоб не вдихати пил, який піднімається при пересипанні. Коли ви ставите відра з вапном у льох, переконайтеся, що вони стоять стійко і ніхто, ні діти, ні домашні тварини не зможе їх випадково перекинути, бо розсипаний порошок може стати причиною травм. Також слідкуйте за станом речовини у відрах. Коли ви побачите, що грудки розсипалися в пухкий порошок і об'єм маси збільшився, Це означає, що реакція завершилася, вапно наситилося вологою і його пора замінити на свіжу порцію, якщо вологість у приміщенні все ще залишається високою. Зазвичай однієї закладки вистачає на два або три місяці, залежно від початкової сирості приміщення. Тобто за зиму вам, можливо, доведеться зробити це лише один або два рази. Давайте також розвіємо міф, який прозвучав у початковому твердженні, що овочі будуть зберігатися роками. Звісно, це перебільшення, адже природа бере своє, і кожен овоч має свій біологічний годинник. Проте завдяки сухому і дезінфікованому повітрю ви реально можете подовжити термін зберігання картоплі, моркви та буряків до пізньої весни або навіть до початку нового врожаю, зберігши їх пружність і смакові якості, що і є нашою основною метою. Оптимальна вологість для більшості коренеплодів складає близько вісімдесяти п'яти або дев'яноста відсотків. Якщо вона нижча, овочі в'януть і зморщуються, якщо вища, починають гнити. Тому вапно працює як регулятор, забираючи саме надлишок вологи, який призводить до конденсату, але не висушуючи повітря до стану пустелі, що теж було б шкідливо.
Іншими словами, цей метод допомагає підтримувати баланс, який є золотою серединою для зберігання врожаю. І це відбувається природним шляхом, без використання датчиків і складної електроніки.
Окрім боротьби з вологою за допомогою вапна, не забувайте про правильне сусідство овочів, адже це теж впливає на їх лежкість. Наприклад, яблука виділяють багато етилену, газу, що пришвидшує дозрівання. Тому їх категорично не можна зберігати в одному відсіку з картоплею чи морквою, бо ті почнуть проростати набагато швидше, навіть якщо вологість буде в нормі. Також картоплю краще тримати в повній темряві, щоб у ній не вироблявся соланін, отруйна речовина, що робить бульби зеленими. А от моркву найкраще пересипати вологим піском, тирсою хвойних порід або зберігати в глиняній бовтанці, що створює додатковий захисний шар. Але повернемося до нашої теми осушення. Якщо у вас немає можливості дістати негашене вапно, можна скористатися ще одним народним методом, хоча він менш ефективний, але теж дієвий – це червона цегла. Старі червоні цеглини добре розігрівають на вогні або в печі і в гарячому стані заносять у погріб, розкладаючи на негорючій підставці. Охолоджуючись, цегла активно вбирає вологу і віддає тепло, підсушуючи повітря. Але цей метод вимагає постійного повторення процедури, тоді як вапно ви поставили і забули на довгий час. Також хочу звернути вашу увагу на те, що часто причиною конденсату є не лише погана вентиляція, а й неправильне утеплення перекриття льоху.
Адже якщо стеля промерзає, то на ній неминуче буде утворюватися іній в мороз і краплі води під час відлиги. Тому перевірте, чи достатньо утеплена верхня частина вашого сховища. Якщо ж проблема саме в утепленні, то вапно допоможе лише тимчасово, знімаючи симптоми, але не лікуючи хворобу. Тому в майбутньому варто подбати про утеплення стелі пінопластом або екструдованим пінополістиролом, що кардинально змінить мікроклімат всередині.
Ще один важливий момент стосується підлоги у вашому льосі. Якщо вона земляна, то волога постійно підтягується з ґрунту капілярним шляхом, і в такому випадку, крім встановлення ємностей з вапном, можна застелити підлогу товстою поліетиленовою плівкою, а зверху покласти дерев'яні настили, що механічно відсіче випаровування вологи з землі. Використання негашеного вапна також допомагає боротися зі слимаками та іншими шкідниками, які люблять сирі та темні місця, адже сухе середовище і лужна реакція вапна є для них згубними. Тому, розсипавши невелику кількість вапна по підлозі по периметру, якщо у вас немає домашніх тварин, що можуть туди потрапити, ви створите непереборний бар'єр для слимаків, які часто псують капусту та моркву в сховищах. Але будьте обережні, щоб вапно не потрапляло безпосередньо на самі овочі, оскільки це може викликати їх опіки та пошкодження шкірки, що погіршить зберігання. Тому краще тримати речовину в окремих ємностях, як ми й говорили раніше. Дуже важливо також регулярно оглядати свої запаси, хоча б раз на два тижні, щоб вчасно виявити зіпсований плід і видалити його, адже одна гнила картоплина чи цибулина стає джерелом інфекції та вологи для всіх сусідніх, запускаючи ланцюгову реакцію псування, яку навіть вапно не зможе зупинити, якщо процес зайшов занадто далеко. Згадуючи про вентиляцію, навіть якщо у вас її немає, як було сказано в історії, варто все ж таки подумати про її облаштування в майбутньому, бо хоча вапно і рятує ситуацію, але свіже повітря необхідне для дихання овочів і видалення газів бродіння. Найпростіша вентиляція – це дві труби – притічна, яка опускається майже до підлоги, і витяжна, яка починається під стелею і виходить назовні вище даху. Така система створює природну тягу за рахунок різниці температур і тиску, що дозволяє повітрю циркулювати постійно.
Проте, якщо такої можливості зараз немає, або зима вже на порозі і копати чи довбати стіни пізно, то метод з негашеним вапном стає справжньою паличкою-рятівницею, яка дозволить пережити зиму без втрат врожаю і без капітальних вкладень. Це той випадок, коли знання хімії та народної мудрості економить ваш бюджет і нерви, забезпечуючи спокій за збереження продуктів харчування для всієї родини.
Цікаво, що цей метод використовували не тільки в приватних господарствах, а й на промислових складах у минулому столітті, коли ще не було потужних кліматичних систем. І він показував чудові результати, дозволяючи зберігати тонни продукції. Сьогодні ж ми часто женемося за дорогими технологіями, забуваючи, що найгеніальніші рішення часто є найпростішими. Тож, якщо ви помітили перші ознаки конденсату на стелі, відчули запах плісняви або побачили, що ваші овочі стають вологими на дотик, не зволікайте, не чекайте, поки грибок захопить весь простір, а йдіть у будівельний магазин, купуйте негашене вапно і ставте його в льох. Це інвестиція в копійки, яка окупиться збереженими мішками картоплі, хрусткою капустою та солодким буряком, які будуть радувати вас смачними стравами всю зиму. Пам'ятайте, що саме від умов зберігання залежить, скільки вітамінів залишиться в овочах до весни. Адже в сирому і пліснявому приміщенні корисні речовини руйнуються набагато швидше, а токсини, що виділяють плісняві грибки, можуть бути небезпечними для здоров'я людини. Тому боротьба з вологою – це не лише питання економії, а й питання безпеки вашого харчування. Ще одна порада для тих, хто вирішить скористатися цим методом. Якщо у вас дуже великий погріб, розділений на кілька відсіків, ставте ємність з вапном у кожному з них, щоб забезпечити рівномірне осушення всього об'єму повітря, бо волога має властивість мігрувати і накопичуватися в найхолодніших зонах.
І не бійтеся експериментувати з розташуванням відер. Можливо, у вашому випадку краще поставити їх ближче до вхідних дверей або люка, де конденсат утворюється найактивніше через контакт із зовнішнім холодним повітрям.
Спостерігайте за своїм сховищем, вивчайте його особливості, адже кожен підвал індивідуальний, і те, що працює в одного господаря, може потребувати корекції в іншого. Але фізика процесу гасіння вапна залишається незмінною, воно завжди і всюди буде жадібно вбирати воду, тому цей метод є універсальним. На завершення хочу сказати, що турбота про врожай не закінчується збором останнього гарбуза чи викопуванням моркви, вона триває цілий рік. І зимовий період є не менш відповідальним, ніж літній, бо прикро втратити те, що далося важкою працею під пекучим сонцем. Використовуйте цей простий, доступний і перевірений поколіннями українців спосіб. Діліться ним зі своїми знайомими, які теж мають льохи та підвали. І нехай ваші запаси завжди залишаються сухими, чистими та смачними. Хай у ваших погребах панує ідеальний мікроклімат, а на столах завжди будуть свіжі овочі з власного городу, які принесуть здоров'я та енергію вашим родинам. Бо немає нічого смачнішого за те, що вирощено і збережено власними руками, з розумом і любов'ю до землі.